Вітаю, друзі! Слава Україні! Суботній вечір. Я загалом мав би записувати вечірній свій тематичний випуск <clears throat> і навіть мав продумані певні теми, але... Але перше, з вісімнадцятої по двадцяту у нас був потужний, серйозний підсумковий ефір з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс, і конкурувати, робити ще один тематичний випуск, напевне, це було б надмірно. І <clears throat> друге, ну, бувають дні вдалі, бувають невдалі, а бувають такі, як в мене сьогодні. Я взявся поремонтувати трошки самотужки свою, свій автомобіль. Йому, моїй автівці майже двадцять років, старенька, але рідна. Майже все зробив. Залишилося останнє, без чого воно їздити не буде. Треба поміняти акумулятор. Я застряг на тому, що я так і не зміг розблокувати один болт, я його не зміг викрутити, я собі потовк руки, намучився, втратив здоров'я, нерви, сили, натхнення і все. І тому на щось персональне розкручувати від початку, оформляти свою власну тему, в мене вже точно не було ні найменшого бажання. Але є речі, які мені завжди приємні. Я люблю відповідати на ваші запитання, тому що я до них завжди ставлюся з дуже глибокою повагою. І навіть якщо я, буває, так жорсткіше відповідаю вам, роблю якісь закиди вам у відповідь, це не означає, що я ставлюся до вас і до ваших запитань без належної поваги. Я завжди їх поважаю, мені завжди це цікаво. Це та робота, яку я можу робити навіть після того, коли, як сьогодні, в мене провалилася найважливіша тема мого сьогоднішнього дня – повернути, повернути життя мою дорогеньку старушку автівку. Все одно <clears throat> відповіді на питання гарантовано будуть, а з автомобілем, ну, якось розберуся далі. Отже, сьогодні двісті десятий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. <clears throat> І пішов відразу до питань. Перше питання. Доброго дня, Тарасе В'ячеславовичу. Маю два питання. От я їх і розділю, два будуть окремо йти в відповідях. Уявимо собі, що народ вийшов проти зе-влади на вулиці, бо, як пишуть боти, немає сечі терпіти ті пекельні борошна. От прямо зараз, незважаючи на війну і все інше, які ви бачите варіанти розвитку подій в такому разі? Знаєте, давайте так. Я відразу зроблю певне застереження. Я ж розумію, що мене моніторять, що декому дуже хочеться, щоб я зробив якийсь заклик. Після того цей канал перестане існувати в одну мить. Тому, насправді, я не роблю жодних закликів і нікого не кличу. Я тільки аналізую можливість результату певних подій. Пункт перший.
Я поки що не бачу людей, які готові в цих обставинах зробити заклик до виходу на Майдан. Частина з них дуже серйозно зайняті війною. Вони воюють або вони максимально допомагають армії, як той ж фонд Порошенка і ті люди, які є зараз в справі громад, або як деякі інші, які були теж тоді в русі опору капітуляції, виводили людей на великі мітинги, лягли під владу остаточно і повністю Трегубова і інших можете послухати, що вони тільки не виговорюють проти тих, хто хоча би критикувати владу сміє. Тому, перше, я не дуже бачу, хто може стати певним організатором саме для політичного процесу, протесту. Пункт другий. Мож, не можна Майдан зорганізувати, він вибухає сам, у нього просто мають бути організатори, які його спрямують в певне політичне русло і стримують від дуже деструктивних небезпечних дій. І я зараз не відчуваю того присмаку, того відчуття, що от-от зараз почнеться. От його нема. Тому те, що ми називаємо політичним Майданом, Майдан проти несправедливості, Майдан проти зради, Майдан проти капітулянських дій, воно якось в повітрі зараз не висить. Я можу помилятися. Це не кожен раз навіть самі основні учасники, ті, що потім стали так званою сценою Майдану, відчували, що це спрацює. Були дуже серйозні сумніви. Я пригадую, як дехто розказував от в четвертому році, наприклад, от ми йшли, ми знали, що нас зараз розженуть, що це закінчиться в п'ять хвилин, ніяких акцій не буде. І тут раптом, раптом стала така масовість, і так пішло, що почалася помаранчева революція. Тому передбачити важко, але от відчуття поки що в повітрі це не висить. Ще щось недозріло. Тому насправді політичний Майдан, той, який ми звикли бачити і називати Майданом, мені здається, що його зараз все-таки ще не буде. А що може бути? Що реально? Реально може рвонути. Люди доведені до відчаю, люди в дуже важкому стані. Влада умисно провокує оцими всіма скандалами навколо територіальних центрів комплектації, якимись облавами. Це все можна зробити нормально. В них вже напрацьовані навіть документи, офіційно вони їх затвердили по рекрутингу, нормальні абсолютно, які зацікавлюють, але потім раптом роблять якісь протилежні дії, які це дискредитують. І це соціальний стан плюс гетьманцівщина, те, як вони добивають зараз економіку, заборона на виїзд, інші речі, вони можуть привести до соціального вибуху. Соціальний вибух – це не зовсім Майдан, це щось жорсткіше. Як воно рвоне, я не знаю, як воно буде. Його точно не зупинить Порошенко. Там не вийдеш на той бульдозер і не скажеш «стоп, це провокація, зараз влада тільки цього й хоче». Ні, цього не можна буде зробити. <clears throat> Тому насправді саме соціальний вибух, він реально може знести цю владу. Чи це буде погано?
Знаєте, ця влада робить стільки злого, що я не певний, чи це буде погано. Я до цього точно не закликаю, але, на мій погляд, просто от це вже той випадок, коли гірше бути не може. Армія і так тримає оборону, вона тримає її не завдяки цій владі, а всупереч цій владі. І тому на, на те, що Росія буде робити, так вона і так воює проти нас по повній програмі, тому нічого не поміняється. Це що стосується от соціального вибуху. Як він може бути дуже жорстоким. От в нас всередині в країні можуть піти дуже деструктивні процеси, тому що якщо ці знесуть владу, то невідомо, що вони будуть робити, щоб там не пішло граб на грабляне і тому подібне. Тоді зовсім не факт, що створиться якась проміжна тимчасова адекватна влада. Оце може бути гірше, і це може бути загроза. Плюс там підуть жорстокі дії з двох боків, там підуть стрілянина, там буде кров. І це дуже погане буде для ситуації для України. Я б цього дуже не хотів, але влада до цього веде. Якщо це станеться, то тільки з їхньої вини. Що стосується політичного процесу, я вже казав, він може вибухнути тільки сам, але його можна очолити, можна стати на його чолі, і його можна спрямовувати в певному руслі, так як це відбувалося під час попередніх наших революцій. Якщо це дійсно саме вибухне і станеться, ну я не бачу проблеми. Я ще раз кажу, армія воює не завдяки тому, що в Києві сидить влада. Армія воює і утримує фронт всупереч тому, що робить ця влада. Тому страшного чогось не буде. Але я ще раз кажу, я ні до чого не закликаю, і поки що передумов для політичного майдану я не бачу. А що буде з соціальними можливими подіями? Ну, мені здається, що тут якась терпляшка в українців дуже велика. Мабуть, ще поки що ще не буде теж. Ну, а те, що влада буде пробувати оті автозаки, інші речі, що вона дійде дуже швидко до кровопролиття, швидше, ніж влада Януковича, бо ті не просто учні Януковича, вони давним-давно його перевершили. Ну, це напевне, але в Україні є такий момент. Як тільки влада починає проливати кров, тоді мирний протест закінчується. Оце нагадування владі. Якщо вони це зроблять, вони приведуть до катастрофічної ситуації, але це тільки їхня буде відповідальність. На мій погляд, я би все-таки зараз старався того уникати. Ну, просто тому, що у владі є, мабуть, багато тих, які дуже хочуть розіграти цей сценарій на свою або на московську користь. Ну, але від мене це точно ніяким чином не залежить. Оце було ваше перше питання, і окремо вже буде йти друге ваше питання, особисте. Чи розумів ваш батько у дев'яностих роках, що в нас суспільство ще занадто несвідоме, навіть зараз, хоть паржом, а тоді, мабуть, ще гірше було? Може, він щось коментував чи якось реагував на це? З повагою, дякую, Олександр. Ну, перше, <clears throat> я вам розкажу одну дуже коротеньку сцену. Мій батько е, під час повідомлень, які надходили про президентські вибори дев'яносто першого року, де він кандидував і боровся з Кравчуком.
Паралельно проходив референдум. Ніякої електронної системи, ніякого інтернету, нічого не було. В центр виборчкомі сидів представник руху, який регулярно по телефону дзвонив моєму батьку. Батько голосував того дня, відповідно, у Львові, де він і був прописаний. І там ми в його кабінеті голови обласної ради, там ззаду, в задній кімнаті, сиділи і очікували результатів. Я дуже добре пригадую, перші дзвінки спочатку рахували голоси за референдум. І коли за незалежність було там за дев'яносто відсотків, я пригадую, як він просто зірвався, як він, коли цей дзвінок прийшов, просто скакав з радістю на тому дивані, вискочив з радістю: ура, ми це досягли, ми це маємо. Для нього це було абсолютно основним. Коли прийшов результат уже підрахунку голосів по виборах, і стало зрозуміло, що протягнули варіант Кравчук в одному турі, були, ну, фальсифікації були просто жахливі, це я можу вам потім окремо розказувати. І е, батькові вийшло десь двадцять п'ять тоді процентів. Слухайте, оті двадцять чотири двадцять п'ять процентів нас переслідуватимуть, мабуть, ще довго. сімдесят п'ять процентів, ну тоді було трошки менше, тому що там розтягували ще голоси, як перший тур, е, за свинопасів і двадцять п'ять процентів пасіонаріїв, які хочуть України. Як це все схоже? І от тоді, коли це сталося, ну, він зреагував досить спокійно. Він все-таки думав, що буде другий тур. Що так не будуть тягнути підло і так витягувати Кравчуку. Ну, він на це відреагував тільки одне. Думав, що вони менше намалюють. Тобто в цьому було все-таки, він не народ звинувачував. Він звинувачував ту владу посткомуністичну, яка малювала результати. Народ, народ був задурений комуністичною ідеологією, але там просвітлення були дуже сильні. У нас набагато сильніші піднесення були не десь в центральній Україні, не в Житомирі, не в Вінниці, на Донбасі. Народний рух України, шахтарські бунти. Це все було під політичними лозунгами, це все було дуже активно. Насправді, після того зараз у нас сильний регрес, у нас погіршило дуже багато. дев'ятнадцятий рік порівняно з дев'яносто першим багато в чому тоді просто не було можливості політичний процес забезпечити. Тоді фальшували, робили що завгодно. Зараз, зараз з суспільством гірше, воно більше хворе, по-моєму, ніж в дев'яносто першому році. Отаке в мене відчуття. А як він реагував на це все? Як він робив що? А він просто без перерви їздив. Він себе виснажував до останку. В нього ж після тих всіх тюремних ув'язнень неймовірних куча хвороб. У нього оця гортань здерта оцим штучним годуванням. Він же ж голодування, підгодовуванням, яким він же штучні голодування по сто діб вів, а це ж шлангом отим, здираючи слизову, заливали туди якусь гидоту, щоб людина тільки більше мучилася. І, але залишилась при житті, і інші всі речі, і його кілька інфарктів. А він без перерви їздив по Україні. Він виступав, він переконував, він збирав цілі стадіони. Я знаю його виступи в Донецьку. Десь не вдавалося, а десь раптом сходилася неймовірна кількість людей.
Він вмів переконувати і він вмів розмовляти з тими людьми, про які казали, от Чорновола вони ніколи не оберуть, вони, якщо він стане президентом, от у нас досі є вумники, які так дуже тоді Кравчука підтримують, кажуть, от якби обрали Чорновола, ми б втратили Україну. Ми втратили Україну, коли обрали вашого Кравчука при вашій великій допомозі. Дякую, дуже дякую. А Чорновіл вмів з ними дуже добре розмовляти. Плюс він міг порозумітися з тими, від кого, без кого в Україні заколоти не відбувалися, з людьми з Москви. Тоді був Єльцин, тоді був Собчак, з яким він товаришував, тоді був Гаврило Попов, мер Москви, з яким він мав дуже добрі відносини, і багато інших. Він вмів ті речі вкочкувати. Він був дуже потужний, сильний, вмілий політик. Плюс він дуже непогано розумів питання економіки і всього іншого. І він без перерви їздив і крок за кроком переконував. Знаєте, що страшне? Що в певних регіонах України, на превеликий жаль, після дев'яносто першого року пішов різкий спад. Люди чекали від незалежності, в тому числі і чисто шкурних інтересів. Стане легше жити, а жити стало важче. Вони не дивилися, що і в Москві так само гірше стало жити на Московії, і скрізь звинувачили незалежність. І отут почався ренесанс комуністів, відродилася компартія і все інше. От дев'яносто четвертий, дев'яносто сьомий рік десь в той період ішов спад, а він йому з усіх сил пробував протистояти. Він, він не оцінював, що люди не готові, все. Він їх робив готовими. Він переконував. Оце те, що мені подобається. А все решта, знаєте, він говорив прості речі, але це були не прості рішення, а прості висловлення. Він вмів спілкуватися. На мій погляд, це дуже потужна була кампанія. От було би не проти нього воювали би всі інші демократи, а разом з ним, от нам би ще таких п'ять-шість, як В'ячеслав Чорновіл, і щоби, ще раз кажу, не гризня між собою, а всі в одну точку. Я думаю, що, що ми б дуже швидко наздогнали інші країни Центральної Європи, і в Є С, і в НАТО, і все інше. Ну, на превеликий жаль, в той момент дуже багато трималося на ньому. Досі куча людей, які в той момент йому гадили, досі стараються щось його обрехати. Мабуть, мабуть, мали чому так його ненавидіти, тому що він дійсно був дуже сильним. От вам і відповідь. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Цікавить партія О Пе Зе Же. У Вікіпедії сказано, що вона утворена в дев'яносто дев'ятому році під іншою назвою, а на парламентських виборах у дві тисячі другому році брала участь у блоці «Народний рух України за єдність». Відразу кажу, жодного стосунку до Народного руху України це немає. Це мімікрія, це антиукраїнська сила і все інше. ес де пе ошна фактично. Е, дальше. То це, то це не є партія регіонів, питається глядач, забо-, та, яка заборонена в двадцять другому році. Її члени досі в Верховній Раді. Чому їх не арештували, чи хоча б не заб-, позбавили депутатства? Що, немає доказів? Хто з тих ОПЗЖшників залишився, хто втік в Рашу? Чи їх вик-, чи їх хоч виключили з депутатів за втечу, тих, хто втекли?
Отже, перше, насправді О П З Ж – це не від партії регіонів, це інша політична сила. Партія регіонів після її фактичного розвалу, ще тоді не було заборони, заборона тривала в судах кілька років, а Порошенко їх заблокував тоді силовим методом, знаючи, що будуть судитися, все, але заблокував, і вони не змогли піти, хоча вони відчували певну можливість реваншу, в чотирнадцятому році не пішли на парламентські вибори. Ахметовська група відчула, що пахне смаленим, вирішила краще <clears throat> зберегти бізнес, ніж нариватися. І тому ми дістали оцю передишку без партії регіонів. І на її обламках частина її представників, е, в першу чергу Льовочкін і інші, поспіхом склепали. Все ж таки, там республіканська партія така була у Юрія Бойка, оцього, що зараз є, ще там інші. Вони зліпили для себе опозиційний блок. От опозиційний блок, який був з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, це і було продовження партії регіонів з кількома іншими групами, які приліпилися до нього. Це були продовження. А О П З Ж – це сила, яка має свою іншу історію. Це е, вона створилася дійсно на основі отого Народний рух України, там за єдність було, там було всеукраїнське об'єднання «Центр», правив там Рабінович. Рабінович і Гавриш – це є двоє медведчуківської орбіти людей, які і створювали ту політичну силу. Ще раз кажу, це є е, всеукраїнське об'єднання «Центр». Вони вкрали колись назву в нашої депутатської групи, ми думали, що таку назву використати під партії. І е, партія е, цей Народний рух України за єдність, який був там Юрій, не Бойка Юрія, а Бойка того, що рухівський розкольник був, Богдан Бойко, по-моєму. От вони, це медведчуківські. Ну, власне, не зовсім медведчуківські, це ще до того часу, як Медведчук став курувати всі ці російські проекти. Це про медведчуківські. От, власне, це їхня історія. Вони в певний період конфронтували, звичайно ж, з партією регіонів. І тому партія регіонів їх відсовувала на маргінес, а Медведчук їх пробував протягнути. Але коли в дев'ятнадцятому році е, опозиційний блок, по суті, загнувся потрохи, піднявся вгору Медведчук. З приходом Володимира Зеленського до влади Медведчук зміг повернутися в політику. При Порошенкові всі розказують, от при Порошенкові Медведчук. Що при Порошенкові Медведчук? Він політику займався, він партію очолював, він в Верховній Раді був, він щось робив, він, він почав телеканали купувати тільки вже на самому фініші, в кінці вісімнадцятого року, під зиму, коли вже виборча кампанія почалася, коли не можна було канали закривати. От це було з Медведчуком. І він в десять разів біднішим став при Порошенкові і в двадцять п'ять разів різко побагатшав, коли став Зеленський е, президентом. І от При президентові Зеленському, коли шукали союзників, соратників, вони з Богуслаєвим шукали домовленості, вони шукали з медведчуківцями, і от було, тоді в них появилася ідея, вона була, я так розумію, підтримана і на Банковій, про те, що дати можливість партнерам теж зайти нормально в Верховну Раду. Їм не заважали, вони воювали не проти слуг, вони воювали проти е, Європейської солідарності, взагалі проти патріотичних сил. Хочу нагадати, на президентських виборах в другому турі передав Юрій Бойко і їхня тоді політичне угрупування О П З Ж передали своїх членів комісії саме для партії Зеленського, для слуг, які не могли забезпечити членами комісії всі, всі місцеві виборчі дільниці. От така була єдність. Тобто вони ще з моменту президентських виборів дев'ятнадцятого року працювали дуже-дуже потужно одні з одними. Це, це була вже консолідація зі слугами. І їм <clears throat> дали можливість нормально зайти, і от О П З Ж у Верховній Раді це є продовження саме медведчуківської когорти. Чому їх не заборонили після великого вторгнення? Тому що вони союзники Зеленського. Скільки було вимог, скільки було законопроєктів. Я як юрист вважаю, що можна було позбавити їх депутатських мандатів. Партію заборонили, а фракцію зберегли, тільки перейменували. І фракція досі є в Верховній Раді, тільки тепер не О П З Ж, а П З Ж М. Одну букву поміняли. Слухайте, ну це таке знущання. І автор цього злочину, а це прямий злочин. Це пряме зловживання Хряк Стефанчук. Він за це відповідальний, що це сталося. Чи ті, які повтікали з України, позбавлені депутатських мандатів, знаєте, я так розумію, що Юрій Бойко, якому не треба мати великих проблем, тих, хто вже втекли і не збирається вертатися, передзвонив їм чи попросив, щоб не підставляли своїх, щоб вони написали заяву. Наскільки я розумію, позбавили мандатів тільки за їхніми особистими заявами. От, власне, і все. Не за втечу, а за заявами, що вони просять скласти свої депутатські мандати. От і все. Отака історія. На сьогоднішній день, до речі, О П З Ж найвірніший союзник партії «Слуг Зеленського» і Банкової. Дуже показовий момент, коли Порошенко ініціював звернення ще тиждень-півтора назад, звернення до країн-членів Європейського Союзу, щоб Україні таки відкрили переговори, бо Зеленський тоді зробив все, щоб їх завалити. І зібрав підписи. Там підписали всіх, крім О П З Ж, зрозуміло, і в тому числі «Слуги» підписалися під цим проектом заяви. Знаєте, що зробила е, влада? Вона, ну це занесло реєструвати цю постанову з заявою, вони її заблокували, не пропускали, а самі підписали терміново аналогічний проект заяви і побігли. Знаєте, коли вони першими підписали? Вони першими після себе підписали О П З Ж і потім звернулися до інших фракцій і груп, тільки не до Європейської солідарності. Вони показали О П З Ж їхні союзники. Як ви думаєте, вони будуть зараз розправлятися з О П З Ж, коли це, це вірна підтримка? Вони ідейні союзники, вони проросійські одні і другі, вони олігархічні, вони злочинні. Тому і відбувається все саме так. Ідемо далі.
Так, трошки старіше запитання, але іноді будуть виникати, все-таки до цього треба вертатися. Я коли дізналася, що Зеленський проігнорував виступ в Сенаті, це було тоді, коли мало бути відеозв'язком той брифінг, було в шоці. Потім подивилась в Ютюбі, телебаченні, прямий, еспресо. Ви праві, пане Тарасе, повна тиша. Потім у Фейсбуці почали писати, але реакція була все одно якась дуже млява. Хвилююся, що з їхнім не на часі можемо бути знищеними як країна. Давайте так. Пункт перший. Насправді тут же питання не в на часі, не на, на часі. Тут же питання в тому, що людей десь заганяють в якусь абсолютну депресію і в певний і інформаційний вакуум, при якому люди перестають переосмислювати критичну інформацію. В цьому проблема. Тому що, ну, не на часі виходити на якісь мітинги там потужні все. Але змовчати на таку річ, ну, це, це неможливо. І тому, мені здається, вже зараз перестали мовчати. Вже зараз обурення виринають, коли там воно, вони Залужного атакують все, ми вже не мовчимо, всі не мовчать уже. Але в даному випадку просто це якось так відійшов в бік, а ця влада, ця влада цим і користується. От, знаєте, є старе правило. Коли люди заможні, коли вони відчувають перспективу, вони борються. Це може бути не мудра боротьба, як, скажімо, проти Порошенка збагатіли, нормально, забезпечене, з перспективами суспільство, збурилося в дев'ятнадцятому році, а давайте хоч поржом когось іншого. Або це може бути як революція помаранчева в дві тисячі четвертому році, коли, третьому, в четвертому, коли теж було покращення життя, у нас тоді середній клас піднімався, а населення відчувало, що воно має що втрачати, і воно піднялося на певний бунт. От коли населення, коли люди відчувають, що їм ж є що втрачати, коли вони заможніші, коли вони впевненіші в майбутньому своєму трохи, от в такому випадку ці люди готові до певного бунту, повстання або принаймні до дуже жорсткої критики. Будь-яка те, е, диктаторська влада знає, що заможні люди самодостатні, люди, які живуть на якісь подачки від держави, ледве животіють, вони найменш готові до великих виступів. Ну хіба що вже оті чисто голодні бунти, а оця якась крайність, яка невідомо як розвивається. І от тому, заганяючи людей в депресію не тільки через колосальне зубожіння, просто неймовірне, але через непевність, нерозуміння, що буде, оцей хаос, який твориться постійний в країні, правовий хаос, верніше, антиправовий, і людей загнали в ситуацію, коли вони перестали цікавитися питаннями. Мені здається, проблема не в тому, що хтось сказав не на часі. Так, я думаю, що зашугали багато кого, а дуже багатьох купили, особливо серед блогерського середовища. Це просто ошаліло. Я, я шокований від того, хто продається, які люди ще вчора порядні, як продаються владі і починають підхвалювати. Але абсолютна більшість людей просто про це не подумали і не зацікавилися. Ну, не виступив, то й не виступив. А яка нам різниця, де він там виступив? Ну, менше ганьби буде, сказали навіть інші люди, і все.
Тому насправді ця влада робить своє. Вона заганяє людей в те зубожіння, в якому в них виявляється одна думка, як вижити. Як вижити в цій війні, як вижити тут без можливості поїхати на захід на підробітки якісь, як вижити, коли нема нормального роботи, все. От вони роблять це умисно. Колись при Януковичі пробували таке зробити, і в період Кучми були подібні спроби, і такі ідеї розвивалися, і зараз при Зеленському. Саме це, тільки Зеленському єдиному це вдалося довести до абсолюту. І от тому на такі дикі речі, саме чому я це читав це питання, бо воно йде не про виступ в Сенаті, а це дійсно страшна катастрофа. Це дикі абсолютно речі, це провокація проти України пряма. А я зараз це зачитую, тому що це питання саме реакції суспільної. Суспільство перестає реагувати на ті подразники, які не є абсолютно однозначними. Це затуплення уваги, це той біль, який затуплює увагу. От коли у вас сильно болить голова, ваша реакція слабне. От з сильним болем голови, чи коли зуби болять, ніби ж і не заборонено сідати за кермо, але ліпше не варто. От це десь приблизно таке. Ідемо далі. А чи ми можемо при тому бути знищеними як країна? Знаєте, все залежить, якщо ця отупілість перейде через наступні вибори і продовжиться, ми не можемо, ми просто рано чи пізно, як повноцінна країна, перестанемо існувати. Це дуже швидко може відбутися. Ви навіть не уявляєте, як швидко це може статися. Ідемо далі. Пане Тарасе, що можете сказати про діяльність нашого омбудсмена Лубінця? Дуже неоднозначно. Є дві речі. Перше, щодо самої постаті його, і друге, щодо того, як він зайняв посаду. Навіть щодо постаті дуже неоднозначно. Він з Донбасу, там Волноваха чи десь отой район, але він з україномовних і українських середовищ там. Це ніби позитивний момент. Він до Волноваської ради йшов від фронту змін Яценюка в десятому році. Він ішов в блоці Петра Порошенка до Верховної Ради в чотирнадцятому році. І, ну, ніби там особливо якимись антиукраїнськими настроями не був помічений. Він був в цій фракції, нормально працював, все. Правда, в той період у нього вже були певні скандали корупційні, вони разом з Ківою, Ківа був Аваковський, і тому, мабуть, і було, тому що він ще з фронту змін від Яценюка з Аваковим десь злизався трошечки, і, відповідно, з Ківою вони робили якісь рейдерські захоплення, якісь недопустимі речі, тобто були в нього корупційні і рейдерські дії. Ну, це таке, на Донбасі це було в порядку речей, там було дивно, щоб цього не було. Але, ну, мабуть, людині, яка стала омбудсменом, ліпше, щоб такого не було, таких скелетів в шафі. В нього було. Більше того, певні підприємства на нього радилися в Європейський суд з питань прав людини чи в інші органи Євросоюзу за його рейдерські дії. Ну, це, це дуже погані сліди. Але загалом, саме політично, він людина не найгірша. На виборах дев'ятнадцятого року він пройшов як мажоритарник, прорвався, прорвав облогу СУХ і зайшов у фракцію, депутатську групу Коломойського «За майбутнє». Ну, це не дуже добре характеризує, але принаймні Як людина він не є найгіршим, але він погодився на одну дуже велику змову. Коли усували Денісову, ви пригадуєте ті статті на Єрмаківській Укрнеправді, що Денісова видумувала злочини росіян. Як вони всі тоді, оті всі Єрмаки, всі інші, як вони прагнули домовитися з росіянами, як вони мчалися в Стамбул чи там Умеров, інші, Подоляк, Арахамія, домовлятися з партнерами, як вони називали, як вони мріяли про переговори. І омбудсмен Денісова, яка розказувала про страшні злочини, вона, бачите, розлюднювала наших партнерів, вона заважала. І тому її усунули абсолютно незаконно. Це було пряме порушення закону про ста-, правовий режим воєнного стану. Заборонено усувати під час нього омбудсмена. І те, що Лубінець на це пішов, я думаю, що він зробив абсолютно злочинну дію, яка йому не може бути пробачена. Він погодився брати участь у злочині. А дальше, а дальше він, я б сказав, що він не є активним. Він виконує якісь певні дії, ну от порівнюю приблизно активність Денісової його, ну він п'ять, шість, вісім, ну десять процентів Денісової. Плюс він абсолютно відмовляється бачити ті злочинні дії, які скоює українська влада тут. Червінський, інші, він цього просто не бачить, закриває очі. Це злочин. Але він помічає, він щось говорить, він трошки щось там пробує допомогти тим, хто зазнали, е, шкоди, зазнали злочинних дій з боку, е, московських окупантів. От це, власне, все про нього. Негативна буде постать він в історії. І дуже коротке питання, де зараз завод міста Луганськ, який виготовляв радіостанції, ну це Р-, е, РЕБ, станції Кольчуги. Е, значить, ну, завод, звичайно, вже розпиляний, перевезений по деталях кудись там на Московію, захопив його в чотирнадцятому році. До того моменту вдалося дуже поспіхом вивести частину обладнання, тільки частину, і основну документацію. Тобто Україна могла б робити кольчуги, але вони вже трошки застаріли. Проти них вже є протидія, їх треба було розвивати, але це пробую робити при Порошенкові, а воно так і заглохло потім. Зеленський це все зупинив. Тобто, в принципі, технології все вивезені, але вони вже не є тими ключовими. Сьогодні є новіші засоби, і треба став-, ставати на них. Але насправді, ну, в той момент дійсно постаралися, треба віддати належне. Буквально під загрозою життю вивозили технології. Все, на цьому завершуємо.